Смакоту зробили сьогодні. Це у нас коропчик. Такі половинки. Є розмір поменше, є побільше. Судаків накоптили. Показуємо як приклад, як ми його готуємо. Великі розміри робимо без голови і без хребта. Дуже рибка смачна, соковита, без кісток. Хижачок. Це наша гордість. Ось такі велетенські сомики. Як вам подобається, пишіть в коментарях. Хотіли б спробувати таку рибку. Сом холодного копчення був приблизно десять кілограм, але без голови, без хребта. Я ще трошки <laughs> можу його держати навіть однією рукою. Ну і є, звісно, поменше рибки. Ось такі класні. Замовляйте, готуємо з любов'ю, дуже смачна рибка у нас. Все падає. <laughs> Ох, замовляйте. Класно, ріжемо. Телефон нуль дев'яносто вісім сорок вісімдесят вісім триста шістнадцять. Відправляємо по всій Україні і можемо навіть за кордон. Пишіть на Viber або в Instagram. Ось інстаграмчик наш. Копчення по Липованськи. Ви ж пам'ятаєте це?